Ще на початку прес-конференції очільник району Василь Дзундза запевнив, що райрада завжди допомагатиме бійцям АТО і мирним жителям Донбасу, відправляючи на схід гуманітарну допомогу.
Ми будемо допомагати і мирним людям на Сході, і нашим воякам. Все те, що вони будуть просити, при можливості ми будемо направляти. Це наш обов'язок.
Також, як зазначив Василь Степанович, Калущина готова прийняти при необхідності близько тисячі переселенців з Донбасу. На території району, а саме у Войнилові, під селищною радою розміщене бомбосховище, яке знаходиться в належному стані, де в разі небезпеки можуть сховатися люди. Як наголосив на прес-конференції Василь Дзундза, майже у всіх жителів сіл є погреби, в яких теж можна сховатися. А між селами Грабівка та Ценжів функціонує військове містечко зі всією необхідною інфраструктурою. Воно за певних умов може стати неприступним спорудженням, говорить Василь Степанович.
Для ворога це не є якийсь такий на сьогоднішній день об'єкт, який би його дуже зацікавив. І, по крайній мірі, дуже легко зробити так, щоб туди не було доступу для ворожих бронемашин і так далі. З одної сторони, з другої сторони зробити рови і все.
Також для цивільної оборони населення є відповідні об'єкти під Калуською ЦРЛ, де можна розмістити мінімум 100 ліжок. І, як запевнив голова райради, у всіх середніх школах району для дітей є також де сховатися в разі небезпеки. Цікавилися журналісти і станом мобілізації на Калущині. Тож, як зазначив Василь Степанович, наш Калусько-Рожнятівський військовий комісаріат щодо покладеного на нього завдання виконав на більш як 50% і запевнив, що районна рада і надалі буде забезпечувати наших військових усім необхідним. Також очільник району на прес-конференції зазначив, що після довготривалих переговорів все-таки було підписано угоду між містом і районом про фінансування спільної медицини. Частка району в кінцевому результаті склала 35%. Василь Степанович також запевнив, що вже найближчим часом буде створено спеціальний фонд, кошти якого використовуватимуться для лікування жителів району.
Я просто заявляю про те, що ми своїх людей не залишимо, особливо тих, кому потрібно допомогти. Ми утворимо зараз спеціальний фонд, щоб не віддавати гроші, а просто-напросто людина пролікувалась, приходить до нас, навіть в процесі лікування, наприклад, треба там, так скажемо, по системі, як є сьогодні з нашими учасниками АТО. Значить, наприклад, попадає наш вояк у лікарню, зразу приходить родина, ми зразу даємо цьому пораненому на лікування 5 тисяч. Також буде от в цій системі.
Висловив голова районної ради і своє нерозуміння щодо проведення адмінреформи на території Калущини без згоди громади.
Нехай знають жителі міста і району. Якщо наші громади, люди наші завтра говорять про те, що ми хочемо реформу, ми хочемо об'єднатися. Я післязавтра збираю депутатів районної ради, тому що так вимагає закон, і вже це подаю до обласної ради.
Ну коли ми починаємо говорити з людьми, то деколи така є гостра розмова. Я маю на увазі адрес влади щодо об'єднання, що думаєш, нащо я це починав? Усе можна робити. Але сьогодні без згоди громади я цього не розумію.